Слава Україні! Вітаю вас на уроці хімії, любі семикласники! Сьогодні ми з вами будемо говорити про колообіг оксигену у природі, що таке озон, у чому полягає біологічна роль кисню та як його застосовують, і у чому полягає проблема чистого повітря. Відповідно до історії Землі, приблизно 4,6 мільярди років тому на нашій планеті не було життя. Кисень вперше був створений ціанобактеріями у процесі фотосинтезу. Пізніше відбулося поступове підвищення рівня кисню, і до кам'яно-вугільного періоду, приблизно 300 мільйонів років тому, кисень досяг рівнів, подібних до сьогоднішніх. Що таке колообіг оксигену? Колообіг оксигену – це сукупність процесів у природі, під час яких його атоми внаслідок хімічних реакцій переходять від одних речовин до інших. Колообіг оксигену проходить такі етапи. Перший етап. Усі зелені рослини під час процесу фотосинтезу вивільняють кисень назад в атмосферу як побічний продукт. Фотосинтез – це біологічний процес, за допомогою якого всі зелені рослини синтезують органічні сполуки під дією сонячного світла. Під час фотосинтезу рослини використовують сонячне світло, воду, вуглекислий газ, а кисень виділяється як побічний продукт цього процесу. Другий етап. Усі аеробні організми використовують вільний кисень для дихання. Тварини видихають вуглекислий газ назад в атмосферу, який знову використовується рослинами для процесу фотосинтезу. Чотири основні процеси, які використовують атмосферний кисень. Це, по-перше, дихання. Це фізичний процес, за допомогою якого всі живі організми, включно з рослинами, тваринами та людиною, вдихають кисень із зовнішнього середовища і видихають вуглекислий газ назад в атмосферу. Другий процес – розкладання. Це один із природних і найважливіших процесів у циклі оксигену, який відбувається, коли організм гине. Загиблі тварини або рослини розкладаються у ґрунті до простіших речовин, які потім повертаються назад у повітря або залишаються у ґрунті. Цей процес здійснюється безхребетними, включаючи гриби, бактерії та деякі комахи, яких спільно називають розкладачами, редуцентами. Весь процес потребує кисню та супроводжується виділенням вуглекислого газу.
Ще один процес, який використовує атмосферний кисень, це горіння. Це також один із найважливіших процесів, який відбувається, коли будь-які органічні речовини, включно з викопним паливом, пластмаса, деревина, спалюються у присутності кисню та при цьому виділяється вуглекислий газ у атмосферу. Іржавіння. Для цього процесу також потрібен кисень. Це утворення оксидів, яке також називають окисненням. У цьому процесі метали, такі як залізо або сплави, іржавіють, коли вони піддаються дії вологи та кисню протягом тривалого часу. Озон являє собою триатомну молекулу, яка утворюється при взаємодії молекули кисню і атома оксигену. Озон є одним з компонентів атмосфери, і він робить істотний вплив на природні явища на Землі. При нормальних умовах це безбарвний газ, що має блакитний відтінок через розсіювання світла. У природі озон утворюється з кисню повітря під впливом ультрафіолетового випромінювання сонця або в результаті розрядів блискавки під час грози. Ось чому після грози у повітрі відчувається такий свіжий запах. Озоновий шар, що знаходиться у верхніх шарах атмосфери, поглинає короткохвильове ультрафіолетове випромінювання, захищаючи все живе на нашій планеті. Озон має високу окиснювальну здатність, дезактивує бактерії, віруси, грибки, спори тощо. Після реакцій окиснення озон перетворюється на кисень. Проблема чистого повітря. Для нормального існування природи важлива не лише наявність повітря, але і його чистота. Поява у повітрі інших, невластивих йому речовин завдає шкоди живій та неживій природі. Забруднення повітря відбувається як природним шляхом, так і внаслідок господарської діяльності людини. Оксиди сульфуру, нітрогену, карбону, амоніак, NH3, сірководень H2S, метан CH4 та інші гази, які потрапляють у повітря внаслідок гниття органічних решток, виверження вулканів, роботи хімічних заводів, є забруднювачами повітря. Серед випадкових домішок у повітрі також нерідко з'являються дрібні частинки сажі і мінеральних речовин, а також дрібні мікроорганізми. Застосування та біологічна роль кисню.
Застосування кисню ґрунтується на його здатності підтримувати дихання та горіння. Величезна кількість кисню, що утворюється у природі, йде на підтримку дихання живих організмів. Основна маса кисню, який виробляється у промисловості, витрачається для прискорення процесів окиснення. Кисень використовують у металургії під час виплавлення чавуну та сталі, на хімічних заводах для виробництва оксидів та кислот. Велика кількість кисню витрачається у різного роду пальниках, що призначені для створення високої температури, наприклад, під час газового різання і зварювання металів, або виплавляння скла чи видування скляних виробів. Застосування кисню в пальниках пов'язане з тим, що горючі гази під час горіння у кисні дають вищу температуру полум'я, ніж під час горіння у повітрі. Наприклад, газ ацетилен, що горить яскравим полум'ям, досягає температури 3000 градусів, коли згорає у кисні. За такої температури плавиться багато металів, тому ацетиленові пальники використовують для зварювання металів. Газуватий кисень також застосовується для підтримки дихання у середовищі з недостатнім вмістом кисню, а саме для дихання водолазів, шахтарів, пожежників, льотчиків, космонавтів, але для таких цілей використовують нечистий кисень, тривале вдихання якого призводить до кисневого отруєння. У дихальних апаратах кисень розводять до безпечної концентрації іншим газом – азотом або гелієм. Чистий кисень для дихання використовують тільки в особливих випадках. Так, у лікарнях ним дають дихати у разі серцевої недостатності або послабленого дихання. Рідкий кисень є дуже сильним окисником, набагато сильнішим, ніж газоподібний кисень. Тому рідкий кисень використовують для приготування вибухових сумішей. У разі їх підпалювання реакція горіння відбувається практично миттєво з виділенням великого об'єму газоподібних продуктів. Вибухові суміші використовують під час прокладання тунелів, видобування корисних копалин, будівництва каналів. Рідкий кисень також використовують як окисник у ракетних двигунах і ракетоносіях. Отже, ми з вами сьогодні говорили про колообіг оксигену у природі, з'ясували, що таке озон, що проблема чистого повітря дійсно дуже важлива, а також у чому полягає біологічна роль кисню і як сьогодні застосовують кисень. Якщо маєте запитання, коментарі, зауваження, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.